Ну що, ти готовий до нової порції ігрових новин, які точно тебе змусять посміхнутись, здивуватись і іноді трохи задуматись? У цьому випуску щотижневого луту ми поговоримо про рекордні продажі Ready or Not, масштабне оновлення від Remedy для F B C Firebreak, про загадковий Battlefield шість і те, чому G T A шість на P S п'ять Pro це майже як віп-білет на вечірку. До речі, якщо такі відео тобі до душі, то невеликий лайк і твій коментар – це найкращий спосіб сказати привіт і допомогти каналу рости. Ну а підписка – це як підписатися на щоденний заряд ігрового кайфу. А тепер скажи чесно, що важливіше – класна гра чи правильний момент для її виходу? Думай, поки я готую для тебе наступні новини. Уявляєте, Ubisoft дарує нам зовсім новий погляд на Аватар. І це буде вже наприкінці року. Так-так, тепер улюблена пригода отримає режим від третьої особи. Вже п'ятого грудня на P S п'ять, Xbox Series і П К з'явиться велике оновлення, яке не просто змінить камеру, а й повністю адаптує інтерфейс під новий стиль гри. І це ще не все. У подарунок режим «Нова гра плюс», що дозволить почати гру заново, не втрачаючи накопичений інвентар і навички. Уявіть, збережете все, але вороги стануть сильнішими, а спорядження крутішим. Ну і для справжніх фанатів підтримка сорок кадрів на секунду та оновлене меню, щоб все було як треба. Ubisoft навіть повністю переробила анімації і поведінку камери для цього нового режиму. Тож світ Пандори зазвучить зовсім по-новому. До речі, апдейт вийде за два тижні до релізу нової частини фільму. Може, це збіг? Чи може такий план? Одним словом, фанати давно просили ці фічі, і Ubisoft безкоштовно їх надала. Хочеться спробувати це оновлення просто зараз. Пандора стає ще більш захопливою. А чи не на час поглянути на неї з іншої перспективи? От тільки цікаво, чи зможе режим від третьої особи зменшити наше уявлення про цей світ, або ж ми все одно повернемося до класики. Хочеться подумати, що справжні пригоди завжди на боці того, хто дивиться не тільки вперед, а й навколо себе. Чи відчуваєте, як повітря наповнюється передчуттям? Бо фанати Метро готуються до великого. Ймовірно, анонс нової частини серії відбудеться вже дев'ятнадцятого серпня на Gamescom дві тисячі двадцять п'ять під час легендарного шоу Opening Night Live. Хто б міг подумати, що після тиші з дев'ятнадцятого року фо а Games раптово активізують свої соцмережі, ніби готуючись кинути виклик темним тунелям підземелля з новою силою. Інсайдери навіть кажуть, що гру вже можна проходити, а розробники натякають, історія буде ще темнішою, ніж раніше, надихаючись подіями війни в Україні. Схоже, Embracer Group не жаліє бюджету на цю презентацію, адже масштаби Gamescom і Opening Night Live чудово підходять, щоб показати нову Метро, яка може стати однією з найбільш очікуваних подій року.
З моменту Metro Exodus ми чекали на повноцінне продовження. І хоча V R спін-офф Metro Awakening дещо заповнив паузу, зараз усе говорить про велике повернення. А новий спеціаліст з комунікацій у фор Games навіть переїхав до Мальти, щоб підтримувати команду і підігрівати фанатів, що додає ще більш інтриги. То що ж це буде? Темні коридори метро з новими страхами чи світло, яке прорветься крізь руїни? Одне зрозуміло, коли дев'ятнадцятого серпня на Gamescom запалиться екран, багато хто затримає подих. А ви готові поринути знову в цей постапокаліптичний світ, де кожен крок може стати останнім? Уявіть собі, за місяць після релізу у футбольну аркаду Rematch від творців Sifu вже зіграло понад п'ять мільйонів гравців. Так, саме так, п'ять мільйонів. Перший мільйон встигли набрати за перші двадцять чотири години, а за три тижні кількість фанатів зросла до трьох мільйонів. І це лише початок. Гра від французької студії Sloclap підкорює серця своїм простим, але драйвовим геймплеєм. Хоч і без офсайдів і фолів, зате з величезною кількістю азарту. Хоча деякі гравці вже помітили брак кросплею і можливості репортити порушників. Розробники вже пообіцяли це виправити. Кросплей обіцяють запустити до вересня разом із першим сезоном. До речі, вже цієї неділі вийде патч із покращеннями управління і виправленням помилок, щоб гра стала ще комфортнішою. Rematch доступна на Xbox Series, PlayStation п'ять, П К і навіть у Game Pass, тож до гри легко долучитись будь-кому. Відлік мільйонів пішов. А як думаєте ви, чи зможе ця аркада стати новою футбольною сенсацією? Час покаже, але гравці вже не можуть відірватись. А ви знали, що на проходження Привид Йотея знадобиться приблизно двадцять п'ять годин? Але якщо ви любите занурюватись по-справжньому, виконувати всі додаткові завдання, тоді готуйтеся до цілих сорок п'ять годин гри. Так-так, новинка від творців Привид Цусіми не тільки зберегла епічну тривалість, але й обіцяє більше варіативності. У цій історії не буде повернення знайомого Джін Сакая. Події розгортаються через сотні років після оригіналу, а головною героїнею стала Ацу, чий шлях помсти перетворить її на справжнього привида феодальної Японії. І хоч світ відкритий, сюжет залишається чітко структурованим із класичним вступом, кульмінацією та фіналом. Розробники запевняють, що гра не змусить вас повторювати одне й те саме знову і знову, адже приготували різноманітні варіанти розвитку подій, так, щоб кожен міг обрати власний шлях і отримати унікальний досвід. Реліз заплановано на друге жовтня тільки для пі ес п'ять. І тепер питання: чи готові ви знову поринути у світ, де кожен крок може змінити долю? Чи варто чекати на нові легенди з Пандори, чи все ж таки на горизонті нові привиди? Поки що це лише місце для фантазії. І це найцікавіше.
Якщо ви думали, що Dying Light The Beast – це швидкоплинна пригода, Techland вас здивує. Основна сюжетна кампанія триватиме близько двадцяти годин. Але якщо вам до душі дослідити кожен темний кут і побити все, що погано лежить, готуйтеся затриматись на п'ятдесят годин мінімум. Розробники натхнені Control та Alan Wake два свідомо обрали компактний формат із насиченим сюжетом і захопливим паркуром, а також моторошною атмосферою, де кожен звук може стати попередженням. І хоч реліз планували на двадцять друге серпня, тепер доведеться трохи почекати. Гра вийде дев'ятнадцятого вересня, щоб дотягнути всі деталі та врахувати відгуки тестерів. Techland впевнені, що їхня новинка дуже конкурентоспроможна серед інших проєктів на ринку, і, судячи з перших прев'ю, це справжній шедевр із красивими локаціями і страшними ночами. Тож, чи готовий ви поринути у світ, де виживання – це не просто слова, а стиль життя? А може, цей додатковий час на допрацювання зробить гру ще страшнішою та цікавішою? Час покаже, але чутки вже не дають спокою. Реліз Wuchang Fallen Feathers уже відбувся, і перші хвилі гравців накрили гру як шторм. На пі ес п'ять Pro проект працює з продуктивністю до вісімдесяти кадрів на секунду, у збалансованому режимі сімдесят еф пі ес, а в режимі якості шістдесят. Звичайна пі ес п'ять пропонує скромніші цифри від тридцяти до шістдесяти еф пі ес залежно від режиму. Гра зайняла позицію у світі Souls-like, пропонуючи похмурий Китай пізньої династії Мін, а в Steam одразу зібрала понад сто чотирнадцять тисяч гравців одночасно. На Metacritic та OpenCritic проект отримав сімдесят п'ять і сімдесят сім балів відповідно. Здебільшого критики відзначають атмосферу, бійкову систему та візуальний стиль. Та разом з тим гравці не приховують свого розчарування. Зараз рейтинг у Steam ледве досягає дев'ятнадцяти відсотків позитивних відгуків через серйозні проблеми з оптимізацією. Фризи, просідання еф пі ес, баги рушія Unreal Engine п'ять, особливо критично на Steam Deck, де навіть на низьких налаштуваннях еф пі ес падає нижче тридцяти. Консолі теж не позбавлені проблем. Баги та падіння продуктивності заважають насолоджуватися грою. Не обійшлося і без критики за образ головної героїні. Західні СМІ висміюють її відверту броню, яка зовсім не пасує до загального тону гри. Вартість у пі ес Store стартує від півтори тисячі гривень, а у Steam від тисячі двохсот. Тож купити гру може кожен. І ось питання, чи зможе Wuchang встояти перед шквалом негативу? Або цей проект стане лише ще одним уроком для розробників? Бо навіть шалений онлайн не гарантує любові гравців. Іноді технічні проблеми перекривають усе. А ви як думаєте, в які ігри варто вкладати час, а які краще залишити в тіні?
Ubisoft не шкодувала коштів. Бюджет розробки Assassin's Creed Shadows перевищив сто мільйонів євро, що майже сто шістнадцять мільйонів доларів. І це лише цифри розробки, без маркетингу, який точно б збільшив цю суму в кілька разів. Під керівництвом Ubisoft та допомогою чотирнадцяти студій по всьому світу вийшов масштабний проєкт, який за кілька місяців після релізу зібрав понад п'ять мільйонів гравців. За даними, Shadows посідає третє місце серед найпродаваніших ігор дві тисячі двадцять п'ятого року у США. І це не дивно. Гравці разом зробили два мільярди прихованих вбивств, пробігли понад один мільярд кілометрів і навіть погладили тридцять вісім мільйонів тварин. Ubisoft дякує всім, хто створює легенди разом з ними. Але це лише початок. Уже двадцять дев'ятого липня у гру додадуть довгоочікуваний режим «Нова гра плюс», що дозволить пройти сюжет заново, зберегши свій рівень, спорядження та навички. Максимальний рівень персонажа підвищать до вісімдесяти, а також додадуть нові нагороди, рівні майстерності і навіть поліпшення притулку. Ще більш подією стане D L C Кіхті Аваджі, яке вийде шістнадцятого вересня. Це доповнення запропонує понад десять годин нового контенту. Це новий регіон, нові вороги з фракції Санзоку, унікальна зброя і нові здібності. Головні герої Наоя та Ясуки вирушать на пошуки втраченого скарбу. І ця пригода обіцяє бути спекотною. Для тих, хто зробив передзамовлення, доповнення буде безкоштовним. Приємний бонус від Ubisoft. І так, незважаючи на шалені бюджети і мільйони гравців, Ubisoft не збирається зупинятися і вже планує подальше покращення. Від перемотки часу доби до необмеженої частоти кадрів у кат-сценах на П К. Battlefield шість офіційно на горизонті. Наступна частина культової серії називатиметься просто Battlefield шість, а її офіційний анонс очікується вже тридцять першого липня. E A організовує масштабний триденний івент з двадцять дев'ятого по тридцять перше липня, де журналісти, блогери та контентмейкери зможуть першими пограти в гру та побачити геймплей. Вже підтверджено відкриту бету, яка за чутками стартує четвертого серпня і кожен зможе долучитись. За інсайдерськими даними, реліз Battlefield шість запланований на десяте жовтня двадцять п'ятого року на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Ціна стандартного видання близько сімдесят євро на П К і вісімдесят на консолях, а Phantom Edition обійдеться від ста до ста десяти євро. Раннього доступу не буде. Всі отримують гру одночасно. Перший трейлер вже у мережі, і в ньому масштабні бої, руйнування та приватна військова компанія Pax Armata у центрі сюжету. Відчувається дух класичних Battlefield три і чотири, і фанати чекають, що гра поверне з серії славу. Ну що ж, готові стати на бік історії? Тоді чекатимемо на тридцять перше липня і старт бети на початку серпня.
Ви знали, що G T A шість насправді може запускатись в шістдесят F P S лише на P S п'ять Pro? Так, так, деталі від інсайдера Detective Seeds нещодавно розкрили, що стандартна P S п'ять не витягне повноцінних шістдесят кадрів у секунду для G T A шість. Вона або фіксована на тридцять F P S, або навіть матиме динамічне падіння частоти кадрів. А ось щасливчики з P S п'ять Pro отримують аж кілька графічних режимів і справжні шістдесят F P S. Sony та Rockstar тісно працюють разом, щоб оптимізувати гру під Pro модель. За кілька днів до релізу у травні двадцять шостого року Sony готує великий апдейт, який покращить підтримку передових технологій P S S R і F S R саме для цієї версії консолі. Цікаво, що Sony навіть планує випустити спеціальні бандли P S п'ять разом з G T A шість. Це явно знак, що Pro-версія тут головна зірка. Поки що стандартна P S п'ять залишається з базовими тридцять F P S, тож якщо ви чекали на стабільні шістдесят кадрів на звичайній консолі, то доведеться почекати або проапгрейдитись. І ще один прикол наостанок. Дата релізу G T A шість нібито поспішила через найкоротший день в історії Землі. На цілих одна ціла тридцять шість мілісекунди раніше. Хтось явно підганяє запуск. Тож уявіть, як би ви грали з ідеально плавним рухом чи хиткою динамікою F P S. І чи справді варта ця про різниці вашого апгрейда. Ubisoft нарешті підтвердила, нова Ghost Recon повертається, і цього разу в форматі шутера від першої особи з тактичним ухилом. Генеральний директор Ів Гіймо назвав цей проєкт частиною великої стратегії компанії з розвитку live service ігор. Якщо ви фанат Modern Warfare, Battlefield чи Ready or Not, готуйтеся, бо нова Ghost Recon черпатиме натхнення саме звідти. Дія розгортатиметься у вигаданій південно-східній країні, де примари мають знайти зрадника і виконати небезпечні секретні місії. Уже цієї осені планується внутрішня альфа, а повноцінний реліз не раніше кінця двадцять шостого року. І так, шутер буде саме від першої особи, що підтвердили топ-менеджери Ubisoft. Час готуватися до нових викликів, тактичних перестрілок і командної роботи. Цікаво, чи зможе нова Ghost Recon повторити або навіть перевершити успіх легендарних серій, або ми побачимо щось радикально нове. Усього чотири дні минуло від релізу Ready or Not на консолях, і вже понад один мільйон копій розійшлися по світу. Цей тактичний шутер вже стрімко підкорює P S п'ять та Xbox Series, причому продажі на консолях йшли в десять разів швидше, ніж на П К, де гра досягла такого ж результату аж за тридцять шість днів. Вихід гри п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року також викликав справжній вибух інтересу серед П К-гравців. Одночасно аудиторія в Steam помітно зросла. Це доказ, що навіть у наш час тактичні проекти здатні завойовувати серця мільйонів, і далеко не лише на П К. Виходить, що Ready or Not – це справжній геймплейний вибух, який розірвав межі платформ. І тепер питання не в тому, чи варто спробувати, а у тому, хто вже досі не в грі.
Remedy не залишає F B C Firebreak на призволяще і готує масштабне оновлення вже наприкінці вересня. Якщо вас дратували баги, складність або відчуття, що гра могла бути цікавішою, чекайте змін. Розробники врахували численні скарги і обіцяють не просто латати дірки, а суттєво покращити досвід. Прокачають штучний інтелект ворогів, збалансують складність, додадуть три нові види важкої зброї, систему модифікацій спорядження та новий клас героя і оновлять завдання. Здається, Remedy серйозно налаштовані зробити так, щоб перші години в грі нарешті захоплювали і не викликали бажання вимкнути. Бо хто ж хоче залишитись в грі, де все занадто складно або неінтуїтивно? І от тепер питання, чи встигнеш ти відчути F B C Firebreak уже після оновлення, чи залишишся у старих спогадах про непокриті баги? Ubisoft звинувачує у провалі Star Wars Outlaws самі Зоряні війни. Генеральний директор Ів Гіймо заявив, що гра вийшла в нестабільний період для франшизи, і саме це, мовляв, вплинуло на низькі продажі. Хоча варто згадати, що такі хіти, як Fallen Order або Battlefront два, непогано себе почували навіть у непрості часи для бренду. Проблеми були й на боці гри. Технічні баги, які Ubisoft намагалися швидко виправити, не допомогли підняти інтерес. Навіть незважаючи на покращення, анонс D L C і реліз на майбутніх консолях, у компанії все ж скасували розробку сіквела Outlast два, адже перша частина стала одним із найболючіших провалів Ubisoft двадцять четвертого року. Так хто ж винен у провалі? Сама гра чи просто сила нестабільності в галактиці далеко-далеко? Можливо, інколи навіть легендарним брендам потрібен перезапуск настрою.